Усім привіт, друзі! Будемо зараз заміряти швидкий замір на радіоактивність, робити лохину. От, її ще називають голубіка або велика чорниця. Значить, лохина. Ну, значить, заміряти будемо слюдяними дозиметрами. Ну, давайте от в цій мисочці будемо заміряти. Як це робиться? Правильно, спочатку потрібно заміряти фон цієї мисочки, наскільки вона фонить в цьому місці, конкретно, де ми будемо заміряти. Беремо дозиметр. Бажано брати слюдяні, бажано, щоб вони були по паспорті, вони вимірювали альфу. Наприклад, в деяких написано це в документації, прямо на ньому, от дивіться. Вимірює альфу від десяти до тридцяти тисяч альфа-частинок на сантиметр квадратний в хвилину. В деяких написано, в деяких не написано. Тому можете перевірити, перевіряти це вживу. Ну, наприклад, дозиметри беремо з лічильником ес бе те десять а. Більшість з них сліпі до альфи, вони бачать тільки бету. Це в паспорті вказано. Але деякі іноді партії робили чутливі до альфи, це потрібно перевіряти вживу. Перевірити можна датчиком диму, радіоактивним ось таким будь-яким, хіс нуль сім називається. От. Вмикаєте прилад, підносите вплотну і дивитесь на дисплей. Як перевіряється, чи дозиметр альфу бачить, чи, чи ні. Дивіться, дуже просто. Вам потрібен лист паперу будь-якого. Ну, навіть от. Перекриваєте його, підносите датчик диму. Значить, показує у нас тридцять три імпульси в секунду, тридцять п'ять. Тепер дивіться, якщо я заберу папір і так само піднесу, дивіться на цифри, у нас вже чотириста шістдесят. От, це була альфа, бо вона через папір пройти не може. Отак тестуєте, чи прилад ваш фіксує альфу, чи не фіксує. Наскільки добре. Від такого датчику диму, ну, від хіс нуль сім, наприклад, Летить альфи, ну там тисячі альфа-частинок в секунду. Ну, орієнтуватися можете так. Якщо ваш дозиметр зафіксував більше тисячі альфа-частинок в секунду, то це вже більш-менш нормальний результат. Давайте цей протестимо. От. Відкриваємо кришку задню. Підносимо спочатку, закриваємо листком паперу. Підносимо датчик диму. Так, що ми бачимо? Бачимо, скільки в нас один мікрозіверт в годину. Якщо цю крапку не враховувати, це в мікрорентгенах буде сто п'ятдесят показує. Так, сто сімдесят сім. Ну, хай буде, ну, вже бігло багато більше. триста тридцять. триста сорок мікрорентген в годину. Тепер забираємо папір і дивимось на цифри. Вже чотири тисячі, навіть вже п'ять тисяч мікрорентген. Бачите, значить альфа добре бачить, бо без паперу стало набагато більше. Значить, ці два прилада бачать альфу. Добре. Якщо він бачить альфу, значить він чутливий і до м'якої бети, і до низькоенергетичної гами, до низькоенергетичної бети. Взагалі він бачить м, максимум радіації, яку ви можете в побуті зустріти. Альфа, бета, гамма, будь-яких енергій, навіть м'яку слабку. Тепер заміряємо пусту цю мисочку обов'язково. Ось так. Ложимо і дивимось, який тут буде фон. Після цього вже засипаємо ягоди. Гнатися саме за альфа-чутливістю не потрібно, тому що, ну, в їжі, о, бачите, сама мисочка фонить, тому що це кераміка. Так, тут джерел немає близько. Фонить сама миска, бо це кераміка. Ну і в ній є вкраплення уранових або торієвих руд. Ну, бачите, на тридцять мікрорентген фон є. От така миска не підходить для заміру. Потрібно брати іншу. Ну, таке буває.
Давайте ось так опустимо глибше, подивимося, що показує. Ну, включилась сирена і все. Сигналізуємо. В цій мисці ви не заміряєте їжу ніколи, бо вона сама фонить вам на тридцять мікрорентген. Більше навіть, тридцять один. Добре, забираємо. Давайте цим приладом заміряємо цю миску з відкритою кришкою. От вже фон спав. Цей прилад сліпий, він набагато сліпіший за цей по чутливості, тому що в нього набагато менший детектор. Датчик лічильник Гейгера Мюллера. Тут бета один один стоїть слюдяний, він отакий малесенький. От. А тут ес бе те десять а, він ось такий великий. Оце все, що блискуче, це датчик. Він весь більший, ніж цей весь корпус дозиметра. Тому це чутливіший. Так, це, як бачите, сліпий. Він навіть не бачить цього перевищення по беті від кружки. Абсолютно сліпий. Тобто цим міряти нема сенсу їжу чи щось, будь-які предмети, рідини, повітря, гази, які слабо фонять. Він сліпий просто, бачите, показує от шістнадцять мікрорентген, а цей показував тридцять один мікрорентген. Добре, тоді ця миска не підходить. Можна іншу брати миску, можна взяти якусь кювету. Так. Добре, тоді в цьому місці просто заміряємо двома приладами от на цьому листі на зошиті. Так, цей перезапустимо, бо він усереднює там за весь час. Бажано його перезапускати. Тут немає функції, щоб обнулити миттєво, але якщо виключити, включити. А тут є просто на паузу ставимо. Ну, ну він і так безосередній. Тут є режим от пошуковий безосередній. Так. Ну от в цьому місці у нас от чистий фон, все бачимо. Потім ми сюди посунемо цю нашу лохину. Ось так її в кучу зложимо і будемо зараз заміряти. Ну от, фон одинадцять-дванадцять мікрорентген в цьому місці все чисто. Бачите, тут дисплей погано видно, тут добре також плюс-мінус. От під яким кутом не поверну, реально погано видно цифри. А тут, от дивіться, яким кутом не повернув, добре видно. Так, одинадцять дванадцять. Є. Так, можемо ручку цю забрати. Відкрутимо. Ну, для зручності таке іноді потрібно. Тепер забираємо дозиметри, пересовуємо сюди нашу лохину і просто ложимо на ню. Ось так. Ну, тут товщина десь три сантиметри цієї лохини. І чекаємо. Це свіжа лохина, мокра, недавно зірвана, куплена в легальному магазині. Куплена в дві тисячі двадцять третьому році, липень місяць. От так. Як бачите, так, що у нас там? Ну, трошки є якісь стрибки, трошечки. Ну, це може бути калій сорок в ній, а може бути і цезій сто тридцять сім. Вон сімнадцять мікрорентген показує. В общем, треба її сушити і заміряти вже суху гамма-спектрометром в свинцевому будинку. Поміряти з сцинтиляторами зараз це безполезно, того що поки вона не висушена і без свинцевого будинку, сцинтилятори сліпі, вони нічого не покажуть в забрудненій їжі. Це неможливо фізично. Сцинтилятори можуть показати без свинцевого домика тільки якщо активність буде там більше десяти тисяч бікерелів на кілограм. От, а все, що менше, вони не покажуть. Тому треба сушити. Так, у нас сигналізація поставлена на двадцять мікрорентген. Давайте перевіримо, чи працює. От у нас є контрольне джерело калію. Перевіримо, чи працює сигналізація на двадцять.
Працює. На двадцять спрацювала сирена, увімкнулася. Так, можна ще ось так тестувати. Перевертаєте і наложуєте лохину прямо на слюду. Ось так. Також досить ефективно. Головне нічого гострого не положити і твердого, щоб її не проколоти. Можете так, можете кювету придумати. Будь-які варіанти, але має бути вплотну до слюди і чим побільше і щільніший шар проби. От. Ну, цим міряти ем ка есом нема сенсу, він сліпий, бо в нього дуже маленький датчик. Він не здатен зафіксувати такого слабкого джерела. Ну, давайте спробуємо ним заміряти, наприклад, калій. Що він скільки нам покаже, хоча б щось. Ну, от бачите, слабо реагує. Ну, цей калій тут підібрано так, він ідеально на тридцять п'ять мікрорентген фонить. Отак. Ну, як бачите, тяжко йому, бо дуже маленький лічильник, дуже він повільний такий. І потрібно йому дуже багато часу, щоб щось там наміряти, зафіксувати. Швидкість реакції в нього дуже повільна. Ні, взагалі не бачу, сліпий. Сліпувати реально. Да, дуже не раджу цю модель, вони дохнуть дуже часто. Ну, вони гарантія один рік від виробника. Вот. А всі, які є на ринку у світі, їх нових вже не випускають давно. Вже декілька років там вийшла нова модель в нов-, в іншому корпусі.
А в цьому корпусі випуск, ну, ці всі, що на ринку, їм як мінімум, ну, десь років десять двадцять. Ну, вони там з двотисячного року приблизно всі. О, двотисячний, дві тисячі п'ятий. Це їм вже по двадцять років. Тобто дуже старі, вони в будь-яку секунду помирають. Ну, ті, хто купили, ну, до мене багато зверталися, там, не знаю, десь більше десяти людей. І в них вмер лічильник. Ну, вони купили, і через тиждень вони помирають. Тиждень, два, декілька тижнів, і цей дозиметр труп. Найчастіше помирає лічильник Гейгера бета один один, ну, бо в нього строк служби реально, ну, один рік, так як заявлена гарантія виробника. От. А якщо дозиметр двадцять років, зрозуміло, що якщо він ще не помер, то от-от в будь-яку секунду зараз він якраз відмовить. Так, ну ось так погано реагує на калій. Бачите, не, зда... не зміг його навіть зафіксувати. Так, лохина, як бачите, от у нас наш це купол. Довго, які покази зараз гляну. дев'ять мікрорентгенів. Дивіться, як довго ми чекали, нічого не зафіксувалося, як бачите. Було дев'ять одинадцять мікрорентгена. А тепер давайте покажу, як на калій реагує професійний лічильник Гейгера-Мюллера ес бе те десять а. Прошу. Я положив, дивіться. Зразу спрацювала сирена. Зразу. Оцей взагалі ніколи не включить сирену, ну, перевищення не буде. От тридцять шість мікрорентген показує. А цей сліпий повністю до нього. От, будь ласка. Забираю. Підносимо до цього. Ніякої реакції немає. Взагалі. Підносимо ще раз до цього. От. І то, то не вплотну, я не доторкаю, там відстань між слюдою зараз три міліметри. І пробую. І вже покази ростуть. Зараз включу сирену. От, прошу. Все є. Ось так. Цей сліпий, не бачить слабкої бети, тобто тут бета випромінення летить, бета і гамма, ну гамма там мізер, а бета тут потоку низької щільності.
Давайте покажемо, як швидко зреагує оцей, якщо приложити до слюни. От я приложив, посередині ось так приложимо, добре. Все, сирена включилась, все чудово. Тепер давайте так само до цього. От, положимо. Почекаємо. Ну, щось там рахує, але дуже довго. Потрібно, напевно, годину чекати, поки, поки він зафіксує. Так, по лохині. Стрибки були якісь незрозумілі. Трошки. Ну, дуже сильного фону немає, як в чорниці. Часто чорниця в Україні майже вся забруднена. Чистої майже немає. Ну, лохина завжди вона слабо фонила, і тут може бути калій. Це тільки можна в свинцевому будинку перевірити, по-іншому ніяк. І тільки якщо її висушити. Або великими кристалами. Більшими, ніж сто кубічних сантиметрів. Ну, ось так, такий простий замір. Швидкий. Поки нічого не показав. От пройшло багато часу, вже вісімнадцять мікрорентген цього набігло і, і ще треба чекати. Ну, стрибки є, бачите. Тобто лохина все-таки фонить. Ну, це може бути калій сорок, бо дуже слабо, як бачите. Ну, краще взагалі, якщо не маєте гамма-спектрометру і свинцевого будинку, і великого кристалу більше ста сантиметрів кубічних в спектрометрі, тоді краще ягоди, гриби взагалі не їсти.
Або висушувати і перевіряти слюдяним лічильником ес бе те десять а в висушеному стані. І замір проводити мінімум годину. Давайте перейдемо в режим усереднення. Заміряємо в ньому трошки. От вже набігло до дев'ятнадцяти. Бачите, реагує на м'яку бету, але йому потрібно багато часу. Годину потрібно йому заміряти предмети, які слабо фонять. Оцьому, бо в нього маленький детектор, повільний, а цей швидкий. Цього, бачите, два імпульси в секунду влітає кожну секунду, а в цього в десять разів менше, цей в десять разів повільніший. В цього влітає в секунду тільки дві десятих імпульса в лічильнику бета один один. Ну, відповідно, він в десять разів повільніший за цей. Отже, двадцять в нього мікрорентген показує. Ну, отак. Ну от, майже не вийшло нам нічого зафіксувати в, в лохині. Тому цікавого дуже не покажу вам. Ну, ну, лохина і завжди ніколи мені не попадалась така сильно радіоактивна, наприклад, як чорниця чи гриби, вона мало натягує, але це можливо. Вона з сімейства того самого, що і там чорниця і так далі. Тому, не знаю, я за те, щоб взагалі її не їсти, якщо немає свинцевого будинку і гамма-спектрометра нормального з великим кристалом. Оці різні малесенькі, отакого розміру, як ручка, там це всі дитячі сміхота, типу радіокод сто один, там різні оці томфасти, є інші всі сцинтилятори, вони сліпі, ними ніколи в житті не міряти, вони ніколи в житті не зафіксують предмети, які слабо радіоактивні. Потрібно заміряти тільки в свинцевому будинку і тільки великими кристалами. Великий кристал, сцинтилятор, це від ста сантиметрів кубічних і більше. Тоді дійсно можна щось знайти. Ну все, всім пока.